Друзі, всім привіт! У нас зараз липень місяць, розгар сезону, і незабаром по великій території України в багатьох пасічників розпочнеться основний медозбір. Але, звісно ж, це не загальне поняття, в кожного він свій, кожен він собі обирає те, на що він ставить акцент. То це не загальна така тенденція. Я ще не наважувався говорити про ціну на мед відкрито в Ютубі, адже знаю, це може привести до негативних наслідків як до самої ціни, так і до поведінки нас, як з вами, пасічників. Так? Але зараз реалії сезону говорять про те, що е, сезон важкий, е, медозборів мало, з ріпаком були питання, були е, сніги, <laughs> так би мовити, в весною. Акація також е, мала частина бджолярів взяла її, хоча вона дійсно є, так, в когось десь не десь, але це, як і пишуть новинні видання, це десь тридцять відсотків від того, на що очікувало багато пасічників. Зараз ми надіємося на липу, але також вже йде погода тридцять плюс, і це може попалити квіт, того також тут є досить великий ризик. І навіть якщо нам з вами вдасться взяти трошечки цього меду з липи, якщо вона, звісно ж, не погорить, якщо вдасться взяти трошечки тої липи, можливо, з різнотрав'ям у вашому регіоні, то це не те, на що розраховують більшість пасічників. Саме тому для багатьох, напевне, цей сезон може бути вирішальним, адже е, велике капіталовкладення, перевезення пасік, е, робота оплачується людей і так далі. Е, якщо ми говоримо про великі промислові пасіки, е, вони можуть трошки постраждати, і частина з них може відпасти. Це може нести за собою наступні наслідки. Якщо й не цього року, то е, наступного е, ціна на мед е, мала би кардинально зрости, адже цьогоріч не врожай, а вже наступного року вже в сезон увійдуть набагато, набагато менша кількість пасічників. Але так далеко забігати ми не будемо, адже ми ще чекаємо соняшника, так, тоді вже по відгуках бджолярів, сам я не в соняшник не їхатиму, по відгуках бджолярів ми будемо розуміти, як ситуація складається з ціною на той самий мед. А ми зараз з вами перейдемо і подивимося, як наші бджілки працюють на липі. Будемо оглядати сім'ї від сильніших до слабших. Ось є сімейка, котрій я вчора ставив ще магазин під низ. В них, в них був один магазин, вони піднесли його зараз медочком, він вже практично повний, окрім крайніх рамок. Вони зазвичай так буває, що бджоли неохоче е, працюють на крайніх рамочках, і е, саме оцей от медочок, котрий вони зараз носять, він має яскраво виражений м'ятний присмак. І це м, прекрасно, адже Мій покупець дуже цінує мед з липи. Це прям для нього, ну, must have. Що ж, вчора ставив я їм магазинчик, що ж вони в ньому зробили. Бачите, за ніч вони відтягнули вощинку і навіть трошечки наприску туди дали. Прикольно, і тут ще одна є. Дуже важливо, коли підставляємо магазинчики, варто все ж піднімати повний магазин вгору. Поступово так, вони, бджоли будуть проходити через пустий магазин, будуть відчувати там е, пустоту і будуть починати заливати і його. Але це теж має свої нюанси, того що якщо ви так зробите, у вас обірветься взяток, вони розтягнуть цей весь нектар по цілому е, гнізду, по цілих тих всіх корпусах, які ви дасте нагору, а толку в цьому буде мало. Бачите, натягнули, натягнули, це дуже добре. Вчора також я оглядав всю пасіку, в двох навіть сім'ях був зустрітий ройовий стан, що досить таки <laughs> дивно. Насправді вже зараз час підходить до такого, що вони мали би вже навіть чекати, ну, збиратися в зиму, і вони вже розуміють, що часу в них є небагато. Також є і такі сім'ї слабенькі, в котрих була замінена матка, вона роїлася чи щось наподобі цього, і вони піднесли всього-навсього трішечки собі отут меду. Я не позиціоную себе як суперпрофесійний пасічник, того ось такий от результат. Ну, звісно ж, таке собі. Але цей магазин, я надіюся, вони допрацюють, адже там є три, е, а то й чотири рамочки печатні. До речі, бачите, вже почали прополісувати. Це дуже добре. Е, вже можна ставити прополісні оці решітки, адже вони почнуть дуже добре прополісувати вже коли почне холодати. Ближче до осені прям вони будуть забиті прополісом вщент. Ну і, звісно ж, цьогорічні відводочки. Ці я що зішкрябував їм прополіс, ставив нагору, щоб його потім не загубити. Ось тут в них сухенька, сухенький магазин. Ну, бачите, значить так, вони не піднесли. Ага, вчора я їм поставив цей також магазинчик, добре. По суті діла, там аж сильно також заглядати всередину нічого. Е, не пригадую, щось, можливо, в них тут навіть були слабенькі кормові запаси. Знаю, що багато хто по Україні, е, їм вам довелося е, підгодовувати бджіл. Слава Богу, нас це минуло. В них був десь мінімальний взяток, там-сям вони собі піднесли. Бачите, крайні рамочки в них в гнізді хоча б є з медочком. Це вже говорить про велико, про багато що, що в них був трошки взяток. Бачите, в них тут є черва різновікова.
Те ж саме діло, тобто в бджілок-годувальниць роботи є достатньо. Так, вощинку ми клали недавно, і вона ще не зачервлена, бачите? Значить, ще вони досить є слабенькі. Але дав я їм ем, наверх магазинчик, того що є і отака ситуація. Так, тихо бджілки гуляють собі, дивляться, заглядають у мисочки. Це може говорити про те, що вони їх обслуговують, але, здається, ні, все чітко. В мисочках нічого немає. Е, в них тут є, це в нас є друга рамочка печатки, третя рамочка печатки. Ну і ці всі бджілки будуть виходити, їм буде потрібне місце, і саме тому е, давав я їм ще зверху корпус. І ось тут вже нарешті у нас є рамочка повністю е, зачервлена з яйцем. Ну, добре. Три рамочки з бджолою, з яких вийде шість рам бджоли, це якраз вони будуть обсиджувати цей корпус нижній і верхній, того такої кількості рамочок їм буде цілком достатньо. Так, повернемо їм магазин з надією, що вони ще своє відпрацюють. Друзі, ми не будемо вішати носа, адже ще є дебелий кусок сезону, котрий ще покаже е, і те, якою буде ціна на мед, і те, як буде себе почувати галузь бджільництва. Залишайте свої коментарі е, під відео, обов'язково можемо подискутувати, і мені буде дуже цікаво почути вашу думку, о яку ви очікуєте сезон, яку ви очікуєте максимальну ціну на мед цього сезону, друзі. Також у нас є телеграм-канал, в якому ви можете слідкувати за життям нашого ютуб-каналу за кадром. Там є дуже багато цікавої інформації. Посилання буде в описі і ку ар-код тут на екрані, друзі. Ставте лайки і до нових зустрічей!